Б'ють не слабших, б'ють сильніших. Всі удари від нездар. Б'є мізерія і тупість, заздрість, жадібність і страх. Ці рядки українського поета Петра Скунця з поеми «Розп'яття», написаної в 1971 році. Як холодний душ для тих, хто ще досі вірить, що насильство чи приниження свідчать про силу. Насправді все навпаки. Сильних не б'ють за слабкість, їх б'ють за те, що вони інакші, вільні, незалежні, гідні. Їх не можуть зламати, а тому хочуть знищити, бо їхня присутність викриває чужу нікчемність. Удари летять не від сильних, б'є мізерія, бо не здатна піднятись, б'є тупість, бо не може осягнути глибини думки, б'є заздрість, бо з'їдає зсередини, б'є жадібність, бо прагне мати все, навіть те, чого не заслуговує, б'є страх, бо боїться тих, хто живе по совісті, а не по інструкції. Це стосується не лише фізичного насильства, це і про цькування, і про осуд, і про спроби принизити, приписати ярлики, виставити зайвим. Та в кожному такому ударі лише визнання сили того, по кому він спрямований. Тому, коли б'ють, не зламайтесь. Пам'ятайте, вас атакують не тому, що ви слабкий, а тому, що світло вашого духу занадто яскраве для їхніх затінених душ.